Вітаю вас, шановні підписники каналу Еволюція свідомості. Продовжую знайомити вас з книгою Річарда Вебстера «Спогади про минулі життя». І це вже сьома частина із серії цих випусків. У всіх нас є вроджені здібності й таланти. Деякі з народження володіють практичними навичками. Природно, вони досягають великих успіхів у практичних заняттях. Інші від народження мають музичний слух і почуття ритму. Вони можуть стати співаками, танцівниками або музикантами. Звідки ж беруться вроджені здібності? Деякі з них можуть бути успадковані, але часто зовсім незрозуміло, звідки в дитини ті чи інші здібності й таланти. Є припущення, що вони були набуті в минулих життях. Цим і пояснюється геніальність дітей. Можливо, Моцарт був музикантом у багатьох колишніх життях до свого народження Вольфганом Амадеєм Моцартом. У віці 4 років він чудово грав на фортепіано і рік по тому вже складав п'єси для цього інструмента. Моцарт народився в музичній сім'ї. Його батько був композитором, скрипалем і музикознавцем. Повною протилежністю була сім'я Георга Фрідріха Генделя. Жоден з його предків не мав музичних здібностей. Його батько, цирульник, противився захопленню сина музикою, наполягаючи, щоб той став адвокатом. Мати також не надавала йому ніякої підтримки. І тим не менш він став композитором, який створив такі безсмертні твори, як «Музика на воді» і «Месія». Його видатний талант не має жодного стосунку до спадковості. Сократ і Платон вважали, що всі знання насправді є спогадами. Генрі Форд погоджувався з ними, коли говорив: «Геній – це досвід». Дехто, здається, ототожнює його з даром і талантом, але це плоди багатьох переживань у минулих життях. Деякі душі старші за інших і тому знають більше.
Один цікавий приклад, що підкріплює правоту такої гіпотези, стосується сера Вільяма Гамільтона. Він став видатним дипломатом і антикваром. Ще дитиною написав листа перському послу, але написав його не сучасною перською мовою, а давньою мовою, яка століттями не вживалася. Це була одна з 13 мов, якими він володів до своїх 13 років. Де він набув цих знань? Ксеноглосія – здатність розмовляти іноземними мовами, які не вивчалися свідомо. Цей феномен зустрічається надзвичайно рідко, але низку випадків все ж було досліджено. Один із них стосується Вів'єн Сільвіно, яка народилася 1963 року в Сайо-Пауло. Хоча в Бразилії говорять португальською мовою, Вів'єн почала спілкуватися італійською. Їй не виповнилося ще й 2 років, коли вона називала свою сестру Міа Сорела, а свою ляльку Бамбола. Якось при нагоді її мати комусь відповіла, що не знає нікого, хто б говорив італійською. Вів'єн одразу ж сказала «Ло парто», що означає «я говорю італійською». У міру того, як дівчинка росла, виявилася причина її знання цієї мови. Через якийсь час Вів'єн почала згадувати переживання свого минулого життя, що проходило в Римі під час Другої світової війни. Відчувала страх перед літаками, що було результатом пережитих нею в колишньому житті авіаційних нальотів. Знаменитий актор Глен Форд міг говорити французькою мовою під час гіпнотичної регресії в минуле життя при дворі короля Людовика XIV. У звичайному житті міг сказати лише кілька фраз французькою, але під час регресії він говорив французькою з паризьким акцентом 1670-х років. Якщо дійсно всі знання є спогадами, ви маєте у своєму розпорядженні широкий вибір захоплень і талантів, які допоможуть вам зрозуміти суть ваших минулих життів. Якими здібностями ви володієте? Чи не до вас постійно звертаються всі домочадці, коли щось виходить з ладу? Вам добре дається математика, або ви маєте особливий інтерес до певного історичного періоду? Чи любите ви що-небудь колекціонувати? Хобі або особливий інтерес до чого-небудь може дати вам ключ до розгадки минулого життя.
Колишнє життя згадували багато відомих військових діячів, наприклад, генерал Джордж Паттон і головний маршал авіації США лорд Даудінг, який написав чудову книгу про реінкарнацію «Небіжниця». До речі, Наполеон Бонапарт теж вірив, що мав багато втілень. Щоб визначити, якими особливими талантами ви володієте, потрібно уважно подумати. Багато хто схильний недооцінювати себе і вважати, що в них немає ні особливих талантів, ні здібностей. Попросіть людей, які добре знають вас, назвати ваші сильні сторони. Їхня відповідь може стати для вас несподіванкою. Цікавим є той факт, що здібності, які використовуються в більш пізнішому періоду життя, проявляються вже в самому ранньому дитинстві. Річард Вебстер завжди хотів бути письменником і видавав невелику газету місцевого значення, яку щотижня роздавав своїм сусідам. Одна з його подружок дитинства любила грати в магазин. Ставши дорослою, спочатку працювала в роздрібній торгівлі, а зараз володіє популярною мережею магазинів одягу. Можливо, вона набула основних навичок, необхідних у торговельній індустрії, у минулих життях. Уважно подумайте про свої дитячі інтереси, оскільки вони здатні спрямувати хід спогадів минулих життів у правильне русло. Навіть дитячі ігри можуть дати ключ до розгадки минулого життя. Згадуючи свої дитячі інтереси, не поспішайте. Можете навіть записати їх на папері, якщо це вам допоможе. Яку їжу ви любили? Звісно, любов до піци та макаронів не означає, що ви жили в Італії, але може бути підказкою. Якщо виявите у своєму дитинстві ще якісь схильності чи інтереси, що стосуються Італії, цілком можливо, що принаймні одне життя ви провели на Апеннінах. У цьому полягає перевага записів усіх спогадів. Інакше ви можете не помітити постійного нагадування про певний географічний регіон або період часу. Чи є якась справа, якою ви завжди хотіли зайнятися, але у вас ніколи не було можливості? Якщо, наприклад, ви завжди хотіли навчитися гри на фортепіано, це може бути спробою продовжити те, що ви почали в попередньому житті. Така ймовірність особливо велика, якщо вас приваблює музика певного періоду.
Почуття відрази або неможливість займатися чим-небудь можуть навести на вірні припущення. Якщо вас за щось карали в колишньому житті, ви можете відчувати непереборне бажання триматися подалі від цього в теперішньому втіленні. Ну що ж, мої шановні слухачі, на цьому я завершую цей випуск. Якщо було цікаво, ставте вподобайки, залишайте коментарі. Для бажаючих віддячити донатом, реквізити в описі під випуском. На все добре, щасти вам!